Добрий день, шановні члени журі. Хочу представити свій досвід роботи на конкурс педагогічної майстерності «Формула успіху педагога». Я Іванова Наталя Станіславівна, вчитель математики Сіверського опорного закладу освіти. Стаж роботи 20 років, вчитель вищої категорії, педагогічне звання старший вчитель. Я дуже люблю математику. Вона для мене дійсно цариця всіх наук, перед якою я схиляю голову. Вона для мене сенс мого життя. Протягом усіх років своєї роботи в школі я прагнула привити цю любов своїм вихованцям. Добре розумію, що не кожен учень в майбутньому буде математиком, але сподіваюся, що учні мої виростуть людьми мислячими, всебічно розвиненими, творчими та вихованими. Проблема, над якою я працюю, це активізація пізнавальної діяльності учнів на уроках математики з використанням сучасних інформаційно-комунікативних технологій. Учитель повинен йти з прогресом у ногу, а тому його уроки повинні бути сучасними. Вважаю, що саме сучасний урок математики є інструментом для активізації пізнавальної діяльності. Навчаючи учнів, постійно сама навчаюсь, підвищую свій рівень самоосвіти при обласному інституті післядипломної педагогічної освіти, на вебінарах, участі у круглих столах, творчих майстернях. Маю власні публікації у методичних посібниках та наукових виданнях. Вже другий рік поспіль є експертом сертифікації з математики. У 2024 році стала лауреатом конкурсу «Творчий вчитель. Обдарований учень». Завжди намагаюся бути попереду, бути прикладом для інших, ділитися досвідом, надихати колег на спільну працю. Тому для мене бути учасником тренінгів завжди є дуже пізнавально та цікаво. Саме через створення ситуації успіху намагаюся викликати в учнів бажання вивчити математику, залучаю своїх вихованців до участі в творчо-пошуковій, науковій дослідницькій роботі, допомагаю долати труднощі, відчути радість перемоги, впевненість у власних знаннях. Особистісно орієнтований підхід до навчання математики через елементи створення ситуації успіху забезпечує результативність моєї роботи. Для більш активної роботи школярів, для залучення пасивних учнів я проводжу математичні змагання, уроки, подорожі, квести. В своїй практиці використовую метод проєктів. Цей метод дає змогу працювати з учнями з різним рівнем підготовленості. Обдаровані учні можуть успішно розробляти тривалі проєкти. Захист проєкту, кульмінація всієї дослідницької роботи – це здійснення за участі всіх співавторів проєкту. Під час захисту проєктів учні вчаться чітко і переконливо викладати інформацію, захищати свою точку зору, ставити запитання, слухати один одного. Багатьом дітям такі виступи допомагають повірити в свої сили та в себе. Це метод поєднання теорії з практикою. Він пов'язує всю навчальну та виховну роботу з життям, використовує інформаційні, дослідницькі та творчі проекти. Практичний досвід роботи підтверджує результативність застосування методу проєктів у поєднанні з комп'ютерними технологіями.
Також в моїй системі роботи налагоджена робота з обдарованими дітьми. Мої учні є учасниками шкільних та обласних олімпіад, учасники МАН з математики. Беремо активну участь у всеукраїнських конкурсах «Кенгуру», предметній олімпіаді «Олімпус», «Всеосвіта», «Наурок» та інші. У духовному рості дитини велика роль належить учителю, учителю-трудівнику, який ні на мить не забуває про атмосферу співпраці, творчість, вміє створювати ситуацію успіху та просування учнів в творчому пошуку, формує його як особистість. Дякую за увагу.